Значить, дивіться, був магазин. Оця дівчина прийшла в магазин, купила оцю рибку. Бачите, я буду по картинках вам розказувати, бо я англійською не дуже. Купила вона рибку, принесла додому, висипала в акваріум. Акваріум теж вона купила, може банку взяла, я не знаю. Посолила? А може це не сіль, може це корм? Все зажру. Просто все зжиру. Давай, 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 давай. А що за час? Там час якийсь йде. Диви, диви. Тихо, тихо, тихо. А може вже і плавця? Та ні, плавця ще ні, певно. О, я з'їв! Я не хотів. Я не хотів його лізти. Їсти. Яй-яй-яй, диви. О! Ні-ні-ні. Того мені не треба. А, поранився. Не треба ще скакати рано. Диви, що вони роблять? Вони в воду навіть залазять. Добре. Де стріляють? Ну я ще їх їсти не можу. Добре. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Tasty Blue. Знаєте, що це за гра? <laughs> Бо я не знаю. Просто побачив десь відео, як акула зжерла цілий світ. І думаю, бляха, та я теж хочу за ту акулу трохи поплавати. Tasty Blue. Смачний і блакитний, чи що? Коротше, я не знаю, давайте пограємо, подивимось. А потім будемо думати, воу-воу-воу, а тут що? А, дивіться. Це початок, а тут кінець, фінал. Ого, то воно що, велике чи що? Best time, давай. Так. Ще би тут українську мову, це було шикарно. Значить, дивіться. Був магазин. Оця дівчина прийшла в магазин, купила оцю рибку. Бачите, я буду по картинках вам розказувати, бо я англійською не дуже. Купила вона рибку, принесла додому, висипала в акваріум. Акваріум теж вона купила, може банку взяла, я не знаю. Посолила? А може це не сіль, може це корм? Давай. Е... Добре. О, це я! А, все, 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 все. Це вона типа кидає корм, а я жиру і росту. Ну, поки що прикольно. Давай, давай, жири. Давай, давай, кидай ще, що так мало накидала? Бляха, прикольно. Давай, давай, давай. Я зараз все. Оу. Все зажиру. Просто все зжиру. Давай, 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 давай. А що за час? Там час якийсь йде. Диви, диви. Тихо, тихо, тихо. Добре, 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 нормально. Ого. А вона не боїться, що зараз та риба може її вальнути?
Ю! Ви бачили, що я зробив? Добре. Воу! Воу, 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 десь в каналізацію, коротше, ми впали. Блін, ми... Ого! А мені не зарано сюди? Давай, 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 давай. Прикольно. Ну, в принципі, ті малі повезло. І на що такої акули великої? Давай, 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 давай. Йой-йой-йой. А цю рибу, цю рибу ще не годно з'їсти. Зараз ми зжеремо все. І цю рибу теж. Блін, ще не можеш. Давай, давай. Давай, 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 давай. Є, все, пішла риба. Та в нас же зараз акула буде така нормальна. А, вона... Нічого собі. Дві зірки. Дві зірки нам дали. Рекорд. Я не знав, що корки можеш їсти теж. Давай далі. Прикольно. Погнали. А що далі? Тож історія. Ні, історії нема. Качки мені треба їсти. Давай. О, та я ще не гон качки їсти. Давай ямі. Тихо, а мене ніхто з'їсти не може. Ну, типа, це добре, що мене ніхто з'їсти не може, бо якби хтось зміг, це би щось було невесело. Давай, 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 жири, жири. Назад. Добре, добре, добре. Догори. О, качки пішли. Тихо, тихо. Це капець вона. Тихо. Воу-воу-воу, спокійно. Це капець вона витворює. Тихо. Зірка. Добре, добре, добре. Ти диви, яка вже величезна. Так, а скільки мені треба? двадцять чотири сантиметри вона зараз має. А, мені треба більше. Давай, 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 давай. Yes! Скільки? Одна зірка, чого одна? Ну, нормально, нормально. Ростем. Мені цікаво, чи ми вернемося назад <laughs> в ту квартиру. Так, добре. Тут вже якісь раки серйозні. Я думаю, від раків можна і хапнути. Так, їмо цих малих. О! Вкус... Вкусив мене. А може він мене кусає, я менше стаю чи ні? Диви знов. Добре, не стукаємося, стараємося не стукатись. А, знов. Ого, це вже не буде так легко. Ви що думали? Давай, давай, давай. Легких ігор нема. Добре. Добре, добре. У. Добре. Чекай. Добре. Добре. А! Чекай, я не маю що їсти. А, йдемо на дно. Ай, вкололо. А на дні теж нема нічого. Що я маю робити? О, я вже великих можу жерти, все.
Нарешті. Дивіться. Скільки я вже? сорок вісім, мені треба п'ятдесят вже маю. Ну мені щось багато треба. Мені треба десь шістдесят, напевно, набрати. п'ятдесят п'ять. Єс! Скільки? Одна зірка, ну мало трохи. Нормально, ростем. Погнали. Так, а тут що? Ага, перескочити, нічого собі. Добре, чекай. Перескочив. Давай, давай, файно поїж. А, і траву теж. Є, з'їв одну. Добре. Ого, а там великий. А я його з'їсти. О, я його не можу з'їсти. А він там не може. Давай, давай, давай. Він теж їсть. Прикиньте. Є, з'їв. Ще одну. Ще одну. Та що ти? Е! Добре. Добре. Нормально ростем. Так, а ну ми його можемо з'їсти? О, все, я його з'їв. Ні одної зірочки. Ми мали це швидше зробити, чи що? Ви припухли. Давай далі. Що далі не чекає? Ого. А що це таке? Там якийсь човен? Добре, добре, добре. Може за три хапнем? О! З'їли, добре. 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 Е, що я ще не можу з'їсти? Мені ту штуку треба з'їсти, напевно. Добре. Добре, давай, давай. О, дивись, яка швидкість. Тихо. А там ще плавець якийсь є. Ой, там знизу. Я думаю, він мене теж може вдарити. Добре. Так, оцих я ще не можу їсти. Добре, ростем, ще ростем. Виростемо і тоді будемо їсти. Того теж не можу з'їсти, давай. Так, що там знизу? А, вкололи мене. Вкусили. Давай, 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 добре.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Добре, добре. Так, є, все. Того ще плавця я не можу з'їсти, а цих вже всіх. А може вже і плавця? Та ні, плавця ще ні, певно. О, я з'їв! Я не хотів! Я не хотів його лізти. Їсти. Я-я-я, диви. О! Ні-ні-ні. Того мені не треба. Все зжер. Тікаємо від нього. Ого, він ще й за мною пливе, прикиньте. Що тут таке, касатка чи що тут таке? Давай, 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 давай. Ну я ще його не можу з'їсти.
Ще не можу. Коли я вже зможу його з'їсти? Дивись. А він мене ні разу не вкусив. Зараз, зараз, чекай. Я вже підріс добре. Дивись, ще не можу. Мені цікаво, що там далі нас чекає. Кого ми будемо жерти? Тихо, тихо, не пливи за мною. Що ти? Що ти? Капець, ще трохи. Є, все, зжерли. Дві зірки. Непогано. Молодці. Так, далі. Де я є? Опа. Е, е, пустіть мене вниз, що за приколи? Ху. Пусти мене вниз. Добре. А що там в воді нічого нема чи що? Лиш зверху маю їсти. Ті штучки. Дві нема? Опа. З'їв. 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 З'їв, добре. Пливем, шукаємо. Там щось було. А, я когось з'їв. Добре. Жовтих. Видите, то є по кольорах. Жовті я можу їсти, а тих всіх решту ще поки що ні. Зараз ми всі жовтими наїмо. Так, давай, давай, де жовтий? Є, з'їв. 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 Ой, все. Вибачайте, люди. Риба хоче їсти. Це капець, дві зірки. Поняли? Нормально, дивіться, скільки ми вже пройшли, ого. Ну, за одну серію ми не пройдемо. Цікаво, що там в кінці. В кінці точно вже цілий світ буде їсти. Вона... Е, давай, давай. Ага, тут колючки, напевно, є. Обережно. А що мені їсти? Ага, все, я зрозумів. Такі малі штучки. Добре, пливемо десь шукаємо. Давай, давай, давай. Yummy, yummy. <laughs> Каже yummy. Тихо. Добре. Отамо ще є. Давай. Мені треба, щоб вона підросла, і тоді може жерти все підряд. О, все, вже велике може їсти. Добре. Здерла просто все. Давай, давай, давай. Є. Е, вниз, давай, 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 давай. Супер. Каже, а, добре. А що вона таке їсть? Я не розумію. Давай, давай. Вона ще з такими темпами буде камінь їсти. Добре, ще трохи.
Опа, каже. Так, ні одної зірки. Це треба швидше зробити. Добре, добре. Ми все одно йдемо вперед. Та-та-та-да, давай, давай. Перше. Опа, вибачай, рибак. Рибак впав. Я не хотів, я не знав, що він може впасти. А його хтось може з'їсти? Давай, давай, давай. Так, риби. О, риби вже заходять. Добре. Все, пожерли. Рибака. Рибак ще не хоче, щоб я його їв. Ладно, рибак, ти будеш потім. Ой, ой, вибачай. Диви, все чисто. Але це швидкість. Yes. Одна зірка, тільки одна. Це гра, яку треба грати на розслабоні. Так, добре. Оп, оп. Ням-ням, каже. Іди сюди. Один з другим. Оп, оп. Це краби. Краби заходять нормально. Давай, давай, давай. Є. А що, то більше їх не буде? Мені, диви, мені нікуди не можна плисти. Тільки тут мені треба сидіти. Давай, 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 бігом, бо час. Опа, все, я вже підріс. Добре, добре. Так, давай до гори. Добре, до гори. сорок дев'ять. Мені треба шістдесят. Давай. Нормас, диви, як сі нажерла. І все одно мало. Та бо вони якісь малі. Були б більші. Давай, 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 давай. Дивись, то вони капець малі. Ця риба сі не наїдає тим. Якби вони були хоч два рази більші, тоді може бути. Ну, а тако що? Дивись, сімдесят і замало. Е, то, напевно, треба дев'яносто. Так, сімдесят п'ять. вісімдесят. Та, я думаю, дев'яносто. А може і ні, може... Yes. Три зірки? А, то я ще нормально зробив. Наступна ще три, трьох зірок не було. Так, тут що я маю їсти? О, чекайте, вони ще хтось вкусить. Е, щось вона тут замала.
Що вона таке їсть? О, все. Почала вже їсти щось трохи більше. Тихо, качки ще не заходять. Ні, качки ще ні. Давай. Є качка? Ні, нема. Дивись. Що вона має їсти? О, є, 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 все нормас. Щось цих раків перше не було. Качка ще не заходить. Ще не заходить. Нам треба на качок тих почекати. Давай, давай низом. Добре, добре. О, є, все, качки пішли. Добре, добре. А раки? Раки ще не йдуть. Зараз як раки підуть, це буде вообще. Давай, давай, давай. А що ж ти нічого не їш? Ви якісь бутилки поїла, більше нічого. Все, є, всіх підряд. Давай, давай, давай. О! Дивись, яка велика. Все зжерло. Просто все підчисто, дві зірки. Скільки ми рівнів прийшли? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Швидкість у нас нормальна. Опа. Тут якісь скарби, що це таке? Опа. Риби заходять. Ого, то що за ракета знизу? Ну мені на то, напевно, попадати не треба. Тихо, а ну тут є щось? Є. Пару риб є, а там. Е, а там нічого нема сили. Добре. Водолазів я ще чіпати не можу. Поки що я ще замалий для них. То наші їх вообще? Так. Три зжер. Диви, ще одна прийшла. О! Я вже зжер трохи більше. Так. Є, все. Вибачайте. Вибачайте і не кричіть. Ви що плаваєте тут? А, це ще не можу. Дивись, я навіть догнати то не можу ту штуку. Мені, напевно, ще зарано. О, зараз? О, зараз я думаю, що я ту штуку зловлю. Ні, ще ні. Диви. Коли я то жерти буду? Єс, все. Давай. О, а маши... дві машини там є? Ладно, закриємо очі на те, що машини під водою.
Так, ще не можу їх з'їсти. Мені конче машини. Блін, диви. <laughs> Стукнув машину, машину, все. Та не кричи вже, та. А. Та давай ти нині з'їш щось. Дивись, ще ні. Ще трошки і піде машина. Ще трошки. Є, все. А я не розумію, а де машини? Є. Добре. Коротше, гра прикольна. Собі просто граєш, їш все підряд. Добре, добре, добре. О, чекай до гори. Нормас. П'ять метрів наша акула вже має. П'ять метрів. А що все починалося? З тої солі, що нам солили. Ну ладно, не сіль, якийсь корм. Так. Шість метрів нам треба набрати, напевне. А може і більше. Шість вже є, значить сім. Та давай вже тішся. Шість з половиною. Yes. Скільки? Три зірки. А дві, а тут я перетворюсь на цю акулу, чи що? Та-там, та-та-тарам. Давай, давай, yummy. Yummy, yummy, yummy. Все їж, просто все. По дні треба шукати першим ділом. Опа. Слухай, тікай геть, той малий ще за не з'їсть. Давай, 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 давай. Швидкість велика має бути. Yummy. Є, вже якихось риб може пару з'їсти. Добре. Головне все по черзі їсти і зашвидко не їсти то, що не треба. О! Диви, як скаче. Добре. Добре. Молодець. Так, вона вже великих може їсти. Ну добре, середніх, середніх. Великих ще поки що ні. Добре. А ну йдемо до того малого. Дивись, малий, диви, який карась. <laughs> Зловив би зараз пожарив би. Опа, все. Все. А за на жиру підемо до малого, диви. Малий. О, назад давай. Він ще, коротше, там сидить, не розуміє, що сі творить. І що я зараз з ним зроблю, як підросту. А я його просто з'їм. Давай, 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 їж, їж.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, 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 давай.
Капець, нема що їсти. Щось замало риб мені дають. А, водорості. О, водорості вже йдуть, добре. І зараз малий піде. Давай, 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 давай. Йдемо до нього. Дивись, яка велика риба. Та тікай геть звідси. Все. Опа. Мені цікаво, якби та риба мала назад зараз зайти. Його з'їла. Опа, жаби. Жаби, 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 жаби. Давай, перші малі зараз зайдуть. Ходи сюди. Я десь в озері чи що? Та не квакай вже. Добре. Так, великі ще не заходять, середні вже йдуть. О, там зверху акули. Чо, нічо. Ми колись теж акулу будемо. Добре, добре, зжерла. Жери все підряд. Просто жери підряд все. Давай, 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 давай. Дві пожирала. Добре. Нормас. Що тут? Все спокійно? Опа. Опа, опа. Так, великі вже заходять? Є. А, ой, риба вже заходить та велика, все. Считайте, зараз і скінч. Ще ту акулу мені треба з'їсти, щоб не хотіла. Але щось її не бачу, де вона є? А, напевно, втекла вже. Yes! Дві зірки. Молодці, молодці. Погнали далі. Так, вертольоти літають. Тихо, тихо, не кричіть. Я мушу щось їсти. Так, ну цих великих ми не чіпаємо. Так, за вертольот хапнем. Йой-йой-йой. Та не кричіть. Йой-йой-йой-йой-йой. Все, вибачайте. Я зараз все з'їду. <laughs> Хати поз'їдав. Я ще такого не бачив. Давай, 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 давай. Опа. Все з'їв. Люди, вибачайте. Акула хоче їсти. А, то вони ще й в мене стріляють. Ну, бляха, не стріляли би, я би їх не чіпав. Давай, давай, ще трохи. Ну, наїшся нині. Yes! Дві зірки. Давайте ще один рівень, давайте. То вийде десь нам три серії, щоб з'їсти цілий світ. Напевно. Не знаю, може далі взагалі важче буде. Добре, вертольоти літають, але мене ще не бачать. Давайте поки що знизу наїмося, а потім до них підемо. Добре.
А, поранився. Не треба ще скакати рано. Диви, що вони роблять? Вони в воду навіть залазять. Добре. Де стріляють? Ну я ще їх їсти не можу. Добре. Все. Ну вони самі винні. Визнайте це. Я перший нікого не чіпав. А вони, бляха, почали стріляти. Ну і що мені робити? Зараз жиру то все. Опа, каже, опа. Чи два чи один, два чи один, це якось швидко зайшов. А, оце, напевно, швидко не піде. А що я їсти маю? Ага. І що, куди? Мені малого якогось треба. Опа, іду до гори. Що я маю їсти? А, все. Їм, тут зверху буду їсти. Тут самі малі, напевне. Що я маю робити? Дивись. Я хочу їсти, ей. Опа, є малий. Так, ще трошки підрости. Добре, добре. Ану, ні, ще той не можу з'їсти. Чекаємо. Ще одного з'їв. Ауч, каже. Все, вам торба. Вже тепер не буде ауч. Вже тепер буде ням-ням. Добре. Так, мені великих треба. А де великий? Опа, опа. Давай сюди. Сюди. Я собі тут з краю чекаю. Хтось заходить, я зразу тако. Відкриваю песок і їм. Мінус, мінус. Все. Скільки ми пішли? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Лишилось десь двадцять, може більше. На дві серії якраз. Ну що, як вам гра? Так, головне меню. Головне меню. Ху. Все нормально. Мені сподобалось. І ми так, я думаю, в кінці дійдемо аж, що цілий світ з'їмо. Так що ми це зробимо. Думаю, що вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Увімкни свій комп'ютер. Так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись і SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп.
Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.